Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги ката на дев'яносто кінських сил. Це КАТА КВ дев'ятсот чотири. Дивимося, що за техніка, чи це турботрактор, не турбо, що загалом у нас по габаритах, який тут акумулятор, який салончик. Давайте все швиденько оглянемо. Може і не швиденько. Ну, спереду бачимо, у нас є противаги. Скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім секцій по вісімнадцять кілограмів. Плюс. Дуже велика передня резина з низьким доволі профілем, як для такого трактора. вісім і п'ять на двадцять чотири передня, вісім і три. І чотирнадцять і дев'ять на тридцять задня, і також є тут противаги і регулювання задньої колії, тобто в міжряді для роботи цей трактор підійде. По навісному механізму, відразу давайте по колу зовні його обійдемо. Бачимо, що це досить таки потужна навіска, дев'яносто кінських сил, камон. Тут у нас два гідравлічних циліндри, у нас такі виноси, без варних швів, усередину варені, бачите, такі кільця для яблучок, і знизу підварені ще такою шинкою. Дуже потужно, близько тони витримує дана вся історія. І також є повноцінний фаркоп для причіпа. Ось, є пневмоконектор для того, щоб прикріплювати гальма причіпа. Також у нас іде на чотири секції. чотири... Так, чотири секції. А, гідравліка на три секції. Це доступ. І ось раз, два, три. Бачите, трьохсекційна гідравліка. У нас стопи ледовські. Камера заднього виду з підсвіткою, бачите, також є ледовські фари, о, лампочки і також ще додаткове світло ззаду. Ну, загалом по світлу цей трактор дуже сильно укомплектований, китайці не пожаліли лампочок. Ось. Бачите, є ще кріплення для третьої точки трактора. А ну, зняти його. А це не так вам я скажу просто. Таким чином. Це має працювати. Хм, дивно. Окей, допустимо. Так, у нас є тут бачок. Такий. І розетка для причепа, яка не підключена, і варто лише підключити. В принципі, так, все вірно. А, ні, вже підключено. Навіть проводочки, але вони тут оголені, варто е, перемотати після покупки трактора. Дивимось далі. Справа в нас є дві підножки. Ну, одна підножка з двома сходинками. Акумулятор зовні у нас тут знаходиться, бачите, з ручками. І його е, ємність. Давайте знайдемо його ємність. І його ємність нам невідома. Бачимо, що тут все по-китайськи написано і цифр не бачимо. Добре, є тільки серійний номер, можливо, модель подивитися в інтернеті. Ось ще габарити, повороти спереду встановлені. Не завжди вони тут так є. І давайте піднімемо капот. Ось у нас є ручка.
Зразу заглянемо до оптики. Це в нас лінзи дві. Є газові упори. Це в нас турботрактор. Бачите, є турбінка. І що в нас тут? Є серійний номер, каталожний номер. Тобто подивитися чітко, що вона має робити, ми можемо. І сам двигун. Ось. Двигун Юто. Це добре, бо Юто це про якість, а ну, оператор будь там, а я скажу його маркування, щоб у вас було більше інформації. Юто Ю чотири десять п'ятдесят десять п'ять зет Т. Ось такий движок тут встановлений. Це на кондиціонер стоїть компресор. Ось так тут все укомплектовано. Доволі прикольно, що це турбова техніка, тобто тяги в ньому добре, лише питання його ваги. Ось. Ну і відповідно, коли турботрактор, тут повітряний фільтр, бачите, який гігантський, з великою трубою, щоб в ньому було достатньо повітря. Він без масляної ванни, суто можна діставати фільтр, продув, почистив і надів назад. І так бажано робити декілька разів в сезон, щоб техніка не страждала. Потім тут також є підножка з двома сходинками, а, пластмасовий бак, бачите, тут показчик рівня або насос. Заходимо в салон. У нас крісло на подушці, це плюс, але немає билиць, стоянкове гальмо, вал відбору потужності п'ятсот сорок та тисячу обертів, у нас використовувати тільки п'ятсот сорок. Потім ручний газ ось тут так встановлений. Дивимось по приборній панелі, у нас тут є бортовий комп'ютер електронний повністю і механічні тут стрілки аналогові лише по паливу та тиску масла. Ось. Три положення на демультиплікаторі швидкостей, чотири передачі. Реверс у нас перемикається. Дивимось. Реверс у нас, мабуть, ось перемикається. Зразу справа під рукою. Тут у нас прикурювач, ю ес бі-шки дві, потім управління кліматом, світло, омивайка і двірник. Також є вентилятор, він чорний пофарбований, що виглядає симпатичніше. Фірточки, які по колу відкриваються, і можна, в принципі, додаткове повітря в салон, щоб сюди поступало. Дефлектор у нас є на лобову частину, щоб вона не пріла. Є ось такий козирок. Люку в нас нема. Ось ще дефлектори для загалом опалення салону. І заднє також є на заднє скло. Тобто перед і зад вас потіти точно не буде. Як бачите, три Рычаги у нас управління гідравлікою, тобто ця техніка чудово підходить для того, щоб встановлювати якісь фронтальні навантажувачі, різне гідравлічне обладнання наперед. І ось безпосередньо ще планшет, як магнітола, вона йде, тут є камера у нас, в принципі, може бути і певна якась навігація. От загалом так. По магнітолі, то бачимо, тут є і два динаміки, тобто якесь мінімальне радіо можна. Додатковий ще гідропневмоконектор є ось тут. H S E двадцять три. Підстаканник і попільничка. В принципі, по салону все. Він, бачите, ось ще є додатковий вмикач маси. Справа водія у нас тут таким обшитим матеріалом. В принципі, це пластмаса, вставки. Тут ще додаткові, бачите, безшум... для безшумки резиночки є. В принципі, загалом кабіна мені окей подобається. Навісні педалі. Є стоянкове гальмо, ось таким чином це робиться. І, в принципі, ось таким. Тобто, задля безпеки тут є все. Управління світлом, сигнал, ключ запалювання і управління також світлом, поворотами і аварійка зліва від водія. Ну і салонне світло, ось тут у нас такий мінімальний світильничок є. Кермо широке, прикольне, зручне. Сидіння регулюється, їздить на салазках. Та й загалом так, по кабіні у нас все. Тож, дивіться, більше детальних характеристик можна подивитися на сайті, посилання в описі. І там буде актуальна ціна. Дякую за перегляд вам. Підписуйтесь і ставте лайк. На все добре.